Всім привіт, народ, слава Україні! Ну, поки Андрійко працює після чергового дощику з градом каратом, буде робити нам підготовку ґрунту під посів озимого ріпаку. Ми тут трошечки побавимось з 940-м. Так, розслоївся в нас пасочок. Міняємо зразу два штука, щоб не перебирати. І Андрійко зняв, я буду ставити. Заодно продивилися по роликах. Всі оті підвісні нормальні, а от на натяжних підшипники пішли гайтю, тому ми зараз поміняємо підшипнички на них, ставимо на місце, ставимо пасочки і печемо в поле. О, дивіться, один вже є. Яка з ним історія? Не знаю, чи чути вам, чи не чути, як він гудить, але він гудить. О, а той взагалі люфтить. Тому міняємо зразу на двох підшипнички. Тут немає нічого складного. Підшипничок, штопорне кільце вибив, поставив і пошурував далі. Тому робота не складна, робота недовга. Міняємо, їдемо в поле. Але в поле вже їдемо готувати ґрунт під посів озимої пшениці. Тому зараз будемо ще переналаштовувати Джокера, будемо подивимося, яка в нас падалиця ріпаку виросла, що, як, до чого, тому буде цікаве, інформативне відео, як завжди. Додивляйтесь до кінця, ставте лайки, коментуйте. Ну, а ми беремося до роботи. Поміняли ми підшипники, все нормально, але щось якийсь один люфтить десь чуть-чуть, от-ото. Він трошки хреновенько забивався, і от люфток легенький є. Ну, побачимо, як він буде. Якщо буде пищати, то треба буде поміняти цілий ролик і не вимахуватися. Ну, а нам на деякий час, та на осінь мало би вистачити по-любому, а зимою будемо бачити, може поміняємо повністю оці ролики, тому що на цих роликах можна міняти підшипник доки хочеш, доти, доки пружина не зноситься. Тут він вже починає люфтити, і тоді вже виходить прикол. Тому добре пильнуйте. Якщо пружина вже погана, не треба бавитися підшипниками, треба вже міняти другий ролик. Тому майте то, друзі, на увазі. Зараз ми швиденько то поставимо. Тут камеру нема навіть де ставити, нема коли ставити, тому мусите вибачати, побачите вже готовий результат. Ну а ми працюємо далі, тому що хочеться чим пошвидше виїхати в поле і щось ще сьогодні зробити.
А як я завжди люблю казати, то був ще той квест. Бляха, як я люблю тут міняти новий пасок на тому тракторі. Ще на 940-му ще якось міняється. Ще оці великі, ще півбіди. Ну оцей тоненький на генераторі, то щось з чимось. Тут такий міліметраж, що просто капець. Тут сам не поміняєш, хоч ти умри. Доки Богдан не приїхав, вірніше не поміг, не підійшов, доти нічого з того не вийшло. Ну, але на тім все не скінчилося. Ще той трошки вирішив повимахуватися. Ну, але я все-таки зробив. Зараз ще під'єднуємо фішечку і будемо заводити. І будемо пробувати вирушати в поле, друзі. Ну, вже вечоріє, звісно, але ще щось нині трошечки якусь признаку зробимо. Так, друзі, ну і поки все розібрано, кілька слів про турбіну. Турбіна все нормальок, потьоків нема ніде. Сухенько, все файно. Значить, ми гарно її прикріпили. Ну, а от звуки, кажуть, що от ті гофри в мене, всі в один голос кажуть, що ті гофри в мене повривані.
На колекторі. Ну, якби ж то було в гофрах діло, то тут би нагар був конкретний, тут би гарі було чорно би. Тут все сухо, ніде ні від колектора нема, ні звідси. Все сухенько, все чітко. Я не можу повірити в те, що то оці гофри дають такий звук. Ну, от не знаю. Ще надія є, що може то діло в тих роликах було, мов ті ролики так пищали. Не можу сказати. Так, турбінкою довольний, турбінка працює, турбінка дує. І дав би Бог, щоб вона прослужила стільки ж, скільки їй служила. А тамта вірою і правдою, як то кажуть. Далі спостерігаємо, там ту турбіну ще так і на ремонт не завезли, не було часу, але треба буде завести, щоб вона лежала на стілажові, тому що так набагато спокійніше. Так, ну що, пробуємо заводити. Ага, дулю з маком. Чим заводити ключі? Андрійком поїхали там тим трактором в поле. Йдемо шукати ключі. Добре, що запасні ключі від Ареса лежать на базі. Пробуємо. Все чітко. Все чітко, все гладко, все тихенько. Ставимо боковини, їдемо в поле. Так, ми вже на полі. Кілька хвилиночок, як то кажуть, перед слова і беремося до роботи. Ось там у нас посіяна була демоділянка. Отут ще був посіяний гібрид-домінатор. Ось така невеличка падаличка. І ми її зараз будемо підрізати повністю. Чому так? Колись було модно лишати отаку велику падалицю, потім заходити каратом, перемішувати, то рахувалося, що велика кількість зеленої маси, і то рахувалося, що добре. А так воно добре, згідний, але два нюанси. Перший – це величезний розплідник фомозу. Другий – це величезний розплідник комах. Я от тільки сів тут, і тут так рій взлетів чогось, я навіть не встиг розглянути чого. І теперішня практика наша така: чим чорніше поле стоїть, тим краще, тому що ми не розплоджуємо нічого, плюс до того виходить так званий чорний напівпар.
Цьогоріч у нас трошечки то не вийшло на жодній площі, а зазвичай ми так на добрій половині ріпаку тримаємо чорну землю, а решту, ну, просто фізично не встигаємо. Ну, то нічого страшного, ця падаличка отака невеличка, це якраз люкс. Зараз ми Джокера чуть-чуть підглибимо, щоб було стопроцентне підрізання. Аксіону буде важкувато. Ну, але сьогодні мова не про швидкість, сьогодні мова про якість. Нам треба абсолютно все підрізати, тому що після сьогоднішнього сліда Джокера в нас буде вже стояти земля аж до посіву. Ми зайдемо сюди вже комплексом, без жодних культивацій, дисковок, і зразу будемо сіяти от в те, що буде. Тому чим краще ми зараз зробимо, тим чорніша земля буде перед сівалкою. І це насправді також важливо. Зараз кілька, як то кажуть, налаштувань по Джокеру, відбиваємо лінію і працюємо. Поміж того зупинимось на оці красуні кукурудзі, поглянемо, як вона себе почуває, це 3972. А з тамтого кінця поля в нас посіяні сидерати, там, де ми самі перші цьому році сіяли. Також зайдемо, подивимося, в якому вони стані. Тому додивляйтесь це відео до кінця, обов'язково нам поставте вподобаєчку і комент. Саме ваші коментарі забезпечують поширення україномовного контенту в Ютубі, тому не лінуйтеся, кілька слів напишіть нам корисних, щоб ми мали що почитати і щоб Ютуб бачив, що люди хочуть дивитися український контент. Тому не лінуйтеся, ще раз кажу. Ну, а ми беремося до роботи, друзі. Так, друзі, шляхом нехитрих маніпуляцій чуть-чуть підглибили. Зазвичай я все підглибляю задну секцію, а вже потім передньою більш собі точніше регулюю глибину. Тут же ж нема настільки багато часу, щоб бавитися. Просто підглибив передні секції, на колесах поставив дві кліпси і шуруємо. Чому так зробив? Тому що, закінчивши цю площу, нам і знову треба підміляти Джокера, тому що ми будемо працювати по карату під посів озимого ріпаку, і бавитись по 100 раз не дуже цікаво, то є раз. По-друге, що в нас нові диски ззаді на Джокері, ну, взагалі на Джокері, тому глибина буде достатньо, зараз виліземо, так чи інакше переконаємось, але тут я зробив два сліди, бо їздив ще щось по полях. А от вже заїдемо на зелене, тоді вже побачимо, як воно нормально працює чи не дуже, чи підрізає все чітко, чи не дуже. І вже від того відштовхнемося. Чи будемо ще підглибляти зад, чи ще додаємо по одній кліпсі наперед. Ну, то вже, як то кажуть, по відчуттях, так якось і Оприділимося. Ну що, друзі, йдемо трошечки погуляємо. Поки ми ще близько від кукурудзи, йдемо глянемо, бо знову ж таки, як я вже неодноразово люблю казати, не знати, коли ми тут знову опинимося. А швидше за все, що це буде, от бачите, про що ми говорили. Літають комашки. Ми їм знищили місце, де вони жили і плодилися. Тепер вони будуть вмирати, бо їсти не будуть мати що. Ось. Ну а зазвичай тут ми попадемо вже, напевно, аж на збирання, тому саме через це я і хочу сюди забігти. Кукурузка того року доволі непогана. Може, рекордних врожаїв не буде, але дивіться, качанчик майже до кінця виповнений. Ще раз кажу, качанчик не є рекордним, але врожаї мають бути цікаві. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, але я там вроді один пропустив. Коротше, 30 на 20. Нормальок? Нормальок. О, 2 метри, тому вона вивалила 2,5 як дроту. Можна очікувати хороших результатів. Бачите, вже потихеньку зуб загинається, тому вона вже буде потихеньку дозрівати. Як воно буде відбуватися, ніхто не знає, тому що ніхто не знає, яка буде у нас погода, але врожай, я думаю, буде цьогоріч на рівні. Ну, а тепер ближче до тої роботи, яку ми з вами розпочали. Отут у нас вже так було відносно чорно, тут навіть нема смислу щось дивитися і мацати. А йдемо, подивимось, як підрізає наш Джокер після отакої шуби з падалицею, тому що це мені набагато більш цікаво. Тут нам важливо 100% все підрізати. І зараз ми глянемо, яка у нас тут глибина. Що ви, хлопці? Що ви, хлопці? Тут все ляльон. Тут все ляльон. Тут глибина твердих 10-12 сантиметрів. А отже, підрізання в нас тут 100%, шиферу нема. Розрізаємо палочку додатково. Палочка як палочка, нам от саме важливіше підрізати падалицю ріпаку, осоти.
Ну і ще різні речі, які тут можуть водитися. Ну, падалиця настільки все зашила, що тут тільки осоти можуть пробитися крізь ту падалицю і більше нічого. Ось. Воно собі гарно все підсохне, гарно перемішане, підрізане. Вилізе ще, напевно, якась ниточка, тому що вологи є багато, ниточка якихось наступних бур'янів, які ми вже будемо підрізати самим посівним комплексом. Комплекс ниточку підрізає безпроблемно. А от коли є переросша падалиця ріпаку, трохи не дає ради. Тому саме через то і ми напрацювали собі таку технологію, щоб зробити 2 або 3 сліди джокера, щоб тримати постійно поле чорне, щоб не розвивався корінець в глибину падалиці ріпаку, тому що коли корінець гарно розвинеться, ти навіть її, якщо зверху ледь підріжеш, там, наприклад, на сантиметрах 3, то він ще раз пустить з корінця пагони, і тоді вже ту падалицю дуже важко вбити навіть хімічним методом. Тому ріпак, він на початках дуже ніжний і примхливий, але коли він вкорениться, його забрати дуже важко, як механічно, так і хімічно. Саме тому ми працювали таку технологію, саме тому ми так працюємо, і саме тому я вам то показую. Поїхали, друзі, далі, тому що часу обмаль, почали ми роботу так пізно, а хочеться зробити якомога більше. Хочеться зробити якомога більше, тому що Андрійко сьогодні зробить доволі великий клапоть на полі, де планується посів ріпаку. Якщо дасть Бозя і все нормально складеться, і погодньо, і техніка буде працювати, то я би мав завтра там завершити, і воно вже буде, грубо говорячи, гуляти, і, грубо говорячи, буде хотіти заробитися зразу джокером. А джокера забирати звідси, не докінчивши ту площу, теж буде не камильфо. Тому хочу зробити я сьогодні якнайбільше, щоб Андрійко завтра тут завершив. І ми могли далі рухатися вже по площах під посів ріпаку. Час не чекає на нас. Ми хочемо зробити все по максимуму швидко. Цих 12 мм дощику, що в нас впали, вони в нас на вагу золота. Неважливо, що в нас падав місяць часу дощик, але та волога і потім моментально випарувалася. А тут от цей останній дощик, який в нас впав, він архіважливий для нашого ріпаку, і ми зобов'язані його зловити нормально, ми зобов'язані його використати на всі 100, щоб отримати гарні, дружні і хороші сходи. Тому і так працюємо з Андрійком. Я то говорив вже в попередніх відосах, що в нас наступить такий час, що ми не будемо з Андрійком мати навіть часу на легенький перекур. І ось той час наступає. І через Такі робочі будні через такі напряжні часи ми потім можемо досягнути, якщо ми зараз то все зробимо правильно, ми потім зможемо досягти успіху у вирощуванні нашого озимого ріпаку. Я вже кілька разів у себе на каналі казав, на мою думку, архі дві важливі речі в хорошому врожаю ріпаку, в класному врожаю ріпаку. Це дружні, хороші сходи і гарні дощики в червні місяці, щоб налити масу тисячі. Все решту технологія. Все решту можна якось там підправити, якось знівелювати, якось згладити. Но коли нема дружніх сходів і хорошої густоти, і коли нема дощів в червню, чим би ти не працював, що б ти не робив, ти успіху не досягнеш. Так, друзі, поки ще виднося, йдемо погуляємо трошечки по наших покривних культурах. Обіцяв я вам їх показувати якомога частіше, тому не маю жодного морального права, працюючи зразу навпроти, не вибігти і не виділити хоча б кілька хвилин даній темі. Дана тема дуже цікава багатьом моїм підписникам, ну і мені в тому числі, тому зондуємо. Зондуємо її постійно. Дивіться, наші покривні ростуть класно. Падаличка трошечки допомагає набирати густоти. Трошки хвощ є, але то нічого. Дивіться, яка вже вимахала суданка. Вика качає нам азотик. Глянемо на бульбочки. Дивіться, як вони обліплені. Не знаю, наскільки камера передає, не передає, але я думаю, що видно. Ось. Фацелія, редька буде сверлити своїми кореневищами. Дивіться, який цвях. Та сама історія з льоном. Десь би знайти його. А ось, ні, то не льон. Зараз, а о, льон є. В льону хоч і таке, знаєте, не є дуже сильно велике кореневище, але воно цупке і міцне. І дивіться, скільки білих волосків розгалужується і дуже класно проникає в ґрунт. Дивіться, що в нас робиться в ґрунті. Купа волосків від коріння. Причому, що коріння абсолютно різне, від падалиці пшениці до... А це взагалі конюшина олександрійська. У минулі роки щось я вам її не показував. Також бульбочки працюють. Корінь вже твердо на 10 сантиметрах.
А рости цим культурам ще як мінімум місяці півтори, а то й два. Тому я тут надіюся, що буде просто шикарний фон, шикарний результат. Зацвіте льон, зацвіте редька, зацвіте гірчиця, бджілки будуть тут працювати, кореневища будуть працювати, буде набиратися вегетативна маса, яку ми потім приоримо, буде набиратися коренева маса, і це все дасть нам сукупний результат, до якого ми прагнемо. Так, друзі, ну що, маємо 12:30 ночі. Потихеньку мене починає давити на сон, то думаю, трошечки познімаю для вас, поталапаю язиком, та й може якось сон пройде. Продовжуємо працювати. Одне з найдовших полів в нас на господарстві, середня довжина гонів десь біля 1700 метрів. Є час подумати, є час посидіти, повідповідати на ваші коментарі в Ютубі. Є час на все, друзі. Тому думаю, вже трошки краще видно. Тому, як то кажуть, повідповідав, позакидав сторіс в Інстаграм з Києва. Все одно було цікаво згадати. Гарна вийшла поїздка. Я думаю, що треба якось повторити. Ось. Ну, а як то кажуть, ще вчора був в Києві, нині вже на полю. Працюємо. Попрацюю, думаю, ще годинки дві, може три, і будемо збиратися. Андрійко вже, бачу, з'їхав. Завтра йому прийдеться доробляти тут Джокером, ну а я буду доробляти замість нього каратом. Завжди говорив, от таке зміна тракторів, зміна роботи кожен день, це набагато зручніше. Мозги трошечки змінюють ракурс, трошечки завжди, завжди щось цікаве, а не однотонне і монотонне. Тому так і залишається в нас така робота. Джокер, я показував, підрізає суперово. Чуть-чуть вже пилюка за джокером, але ще терпимо, вологи більш ніж достатньо. Маємо надію, що ще до посіву пшениці якісь дощики в нас будуть переходити. Но навіть якщо і дощиків не буде, то ми, скажімо так, підрізали верхні капіляри, знищили їх, закатали ґрунт важким котком, тому волога не мала би випаровуватись. Робота абсолютно в звиклому режимі, доволі класно йде, 6,5 літрів на гектар, як на мене, доволі непогано.
Тому продовжуємо нашу роботу. Будемо з'їжджати. Включуся ще, щось трошечки поговоримо. Ну, а тим часом посьорбаємо трошки кави, щоб було простіше працювати. Що ще хотів сказати? Цього року у нас посівна з пшеницею буде така трошечки більш розтягнута. Буде 340 чи 350 гектарів по озимому ріпаку, який ми зараз готуємо. Тоді буде десь приблизно, ну, ще до кінця не вирішили, або 90, або 150 гектарів по буряку і 50 гектарів по соняшнику. Це мені подобається, тому що, знову ж таки, вертаємося до тих речей про монотонність роботи. Ми будемо мати можливість перекурити. А друге, ми не будемо сильно нас, скажімо так, не будуть сильно підганяти і поспішати. Ми собі один етап просіяли, відпочили, переглянули сівалку, підготувались до другого етапу, посіяли другий етап і так до третього. Так мені буде, скажімо так, мені здається, що так буде краще і так мені подобається. Ну, це все, звісно, теорія. Як буде на практиці, ми не знаємо, як складеться погода, ми не знаємо, як буде ходити техніка, ми не знаємо, тому тут, скажімо так, питання з багатьма невідомими. Ну, а щоб дізнатися ці всі відповіді, вам обов'язково потрібно підписатись на канал, поставити дзвіночок, ну і залиште нам, будь ласка, вподобайку під цим відео. Ну і можете прокоментувати. Такі ваші дії будуть просувати український контент в просторі Ютуба. Ну і не треба вам нагадувати, що зараз під час війни це максимально важливо.
Все, друзі, на сьогодні хватить. Андрійко відпочиває і я втікаю спати. Попрацювали ми на славу сьогодні, тому можемо спокійно лягати спати.